Друзі, всім привіт! Дивіться, сьогодні записую ще одну відповідь на коментар з приводу того, як увімкнути, вимкнути сигналізатор перетину смуг. Якщо ви рухаєтеся, ну, зазвичай близько 60 км за годину і вище, у вас спрацьовує помічник, який попереджає вас про те, що ви перетинаєте праву чи ліву смугу, якщо ви не ввімкнули показчик повороту. Для чого він в автомобілі налаштований? Да? Для того, щоб якщо ви їдете, відволікаєтесь там на телефон, на співрозмовника, не знаю, на дорожню обстановку якусь, можливо, вночі втомлені, да? Або їдете там по трасі, і є ці смуги розділові, і автомобіль починає змінювати смугу, да, а ви не керуєте цим. Система допомагає, вона вам сигналізує про це. От. І як її вімкнути, вимкнути? Дивимося зараз на меню бортового комп'ютера. Знову шукаємо вкладочку налаштування. От, допомога водію. Окей. І тут вождіння, да, керування. Знову таки тиснемо ОК. Листаємо вниз. Полоса. Окей. У мене стоять галочки. Що це означає? Попередження — це звуковий сигнал. Допомога — це підрульовування або, як сказати, утримання в полосі. Теж стоїть галочка. Працює утримання в полосі, коли ми відповідно додатково включаємо цю функцію ось на кермі. Для того, щоб зняти цю галочку, просто ОК натискаємо, бачите, ось тут. Знову я її активую. Ну і виходимо з цього меню. Я люблю їздити ось на цій вкладці. Видно, як пальне використовуєте ви. Кому корисно, користуйтеся. Можливо, будуть ще якісь запитання, задавайте, завжди радий розібратися і відповісти, комусь допомогти, комусь просто для цікавості. Ну і дякую всім, хто підписується, хто коментує, ставить лайки. Так цікавіше знімати відео. Так що всім гарного дня, бувайте!